Дивіться, чи можуть наші котли Пітон одночасно працювати з двома видами автоматики? От з таким регулятором тяги механічним, який працює без електроенергії, і отаким блоком управління з вентилятором. Так, друзі, звісно, можуть. Зараз поясню, яким чином все це правильно підключити. Коли ви підключаєте собі турбіночку з блоком управління, ви використовуєте її на комфортній для вас температурі. Тобто, умовно кажучи, на 70 градусів поставили, все це працює на 70 градусів. Тим самим регулятор тяги ви налаштовуєте на меншу температуру, наприклад, от на 60 градусів. Що відбувається, коли немає світла? Пропало світло, котел перестав працювати, температура на термометрі починає падати, падає до 60 градусів, а тут у нас задано якраз на 60 градусів. Коли температура впала до 60 градусів, в роботу вступає автоматично, без взагалі вашої участі, отакий от регулятор тяги. Що він робить? Він просто отаким от там всередині стоїть термостат, і він піднімає отаким чином і закриває ваше піддувайло, тобто регулює доступ повітря до вашого, друзі, твердопаливного котла. Тому все це разом може працювати, якщо все правильно у вас змонтовано і підключено.